Тебе подставили. А ти того не розумієш далі. Нормально, і ті стали, да?
Арматура! Тихо! Тихо!
Партии зеленых.
Не лезь куда не
Крыса КГБшная, бля!
Покажи посвідчення, хто ти такий? А покажіть ви! А немає, я громадянин України. Покажи посвідчення. Якщо не показуєш посвідчення, пішов геть звідси. Пішов геть звідси.
Ні, ні, поверни його. Вот так, горизонтально.
І той розверніть, щоб зняв.
Покажите.
Це є шляховий лист.
Подержите статично.
Служба безпеки України! Служба безпеки України! Служба безпеки України! Бачите? Щойно знайдено в бардачку шляховий лист, виданий Службою безпеки України. Було вилучено пристрій, це рація Моторола, окрім того, комплект номерів, змінних номерів. Я думаю, там заряджений автомобіль повністю, там є більше набагато.
Держите, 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 статично. Статично держите, надо снять.
Машина Служби безпеки.
Я розумію, що є родини, я розумію, що багато...
По всій країні, по всій країні стають люди за сміття, сміття.
Служба безпеки України.
Алло.
О, дуже добре.
Знімають, знімають,
Дуже добре.
інтернет чистять так, що...
Глянемо, що ми не ж маємо права.
Так. А що це? Номера сирени снимать.
Номери знімайте ззаду. Це теж.
Так. Наші рожі потім зарисують.
Да. Тут нема твоїх грошей.
Так. Це номера прикриття. Номера, ви
О, дуже добре.
Отойдите, пожалуйста.
Знімають, знімають,
Дуже добре.
Я говорил,
Глянемо, що ми не ж маємо права.
А що це? Номера сирены надо снимать.
Номери знімайте ззаду. Це теж.
Так. Наші рожі потім зарисують.
Да. Тут нема твоїх грошей.
Так. Це номера прикриття. Номера, ви ви
<laughs>
Лена, все в порядке, стой, где стоишь.
О, есть инвентарный номер, кстати.
Все, давай. Живее, Беркут идет с улицы.
Що, що?
Беркут.
Вони сюди не... Так. Ще може в кишеньках там щось може бути. Ти, Описок знайшов.
Да?
Все, що є, опис.
Ще одна сумка, да?
Тихо, тихо, тихо.
Нема броніка.
О, лиши мені.
Броники, мячики.
Що, що?
Броники, мячики. Документация.
Давай все, аппаратуру. Давай по одному ящик какие, давай, поехали.
Зараз, зараз, стійте, зараз.
Вы мы объявили уже, они отходят уже, давай.
Не мешай ему, не мешай.
Я не мешаю.
А для чого зараз воно в нікуди воно вже не дінеться просто? Зараз, га?
Ви працюєте?
Так, зараз вон працює.
Классно, сейчас будет показать это на сцене, на фиксации. Давай.
Пішли.
Давай мне, давай мне в руку.
Чекай.
Давай, дай мне.
Оце бери шнур дай їм, це дай.
Номери.
Що це таке?
Это сканер.
Таке. Все.
Это сканер.
Окупанти! Окупанти! Окупанти!
Я вам кажу.
Спустись до філармонії, там глянь, щоб вони нас оттуда не їбанули.
Я вам кажу, вони йдуть.
В сторону Подола сходи, тут у нас є спостерігач.
Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! Окупанти!
Ну, вони роблять таку провокацію.
Ага, ага.
Вони, по-моєму, роблять цирк, щоб показати, що на них напали. Якийсь бред.
Противогаз одевает.
Ну в ту машину ж там зайшли вони, все, що треба.
А їм там наваляли там так, що Джеймс Бонди будуть знати, блін. Герої плаща і кинжала.
А вони по...
Він гордиться.
Все нормально, нормально, йде спокійно. Спокійно.
Дубінку маєте?
Маю.
Дайте мому внуку, я одну відбив, а внуків два.
Я сам я її витягнув сам.
Ну, внук другий просить ще одну дубінку. Ну, віддайте для внучка дубінку.
Ще одне. Це мій трофей, я не маю права.
Майбутнім поколінням боріться, поборете.
Буде шанс, візьмете.